Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю! Сьогодні поговоримо про ось таку дуже гарну річ, про реле напруги, яке повинно бути у всіх щитах, я вважаю, домашніх та промислових. Часто буває в квартирах вигорає битова техніка із-за того, що сильно скакає напруга. Воно йде в такій ось коробці з дуже гарною інструкцією від виробника. Все написано, розписано. Ось написано, от як в даному випадку реле у нас шістдесят три ампери, його можна підключати без контактора. Тобто ось у нас ввід, ставимо наш бар'єр реле напруги і потім у нас по схемі протипожежне УЗО з током розтікання, точніше витікання триста міліампер. І потім уже ввідний автомат. Точніше, це вже автомат на живлення якогось приладу. А ось якщо у нас реле напруги вже меншої потужності на шістнадцять ампер, то його треба підключати через контактор, а потім вже все останнє, тому що не витримає просто наше реле напруги. Ну, кому цікаво, при покупці почитаєте, там все написано. А ми приступимо до підключення. Ось на нашому стенді є ввідний автомат і автомат, який буде живити нашу схему. Ставимо на дінрейку. Ось так. По схемі в нас є нуль живлення приладу, вхід нашої фази та вихід, який вже йде на споживача. Беремо спочатку, підключаємо нуль. Всі провода многожилові потрібно підключати через еншеві накінечники. В даному випадку я підключаю просто, тому що це стенд. Підключаємо до вводного автомату і до входного контакту. Ось у нас прилад уже заживлений. Далі перемичкою підключаємо вже автомат споживача.
Перевіряємо. Ось, включилось. Індикатор показує, що контакти з'єднані, коли зелена лампочка горить. У нас зараз в мережі двісті двадцять дев'ять вольт, так як і на бар'єрі. Також можна відкалібрувати пристрій, замірявши приладом напругу. двісті тридцять вольт, тут двісті двадцять дев'ять. Ну, один вольт це для змінного струму, я не вважаю, що це якась проблема. Добре, що по налаштуванню даного пристрою? Середню кнопку натискаємо і бачимо кількість аварій спрацювання та найнижчу напругу при спрацюванні. Два рази натискаємо, можна виставити час, через яке реле включиться після відсікання. Наприклад, зараз шість секунд. Перевіряємо. Наприклад, подається напруга, іде відлік. Ось зараз включиться. шість секунд пройшло і воно ввімкнулося. Тому можна виставляти будь-який час. Я виставлю, хай буде три секунди. Значить, наступне це калібровка самого вольтметру. Можна додати вольтаж, можна відняти. Ну, але ми перевірили згідно з мультиметром та приладом. Все збігається, тому так і залишимо. З заводу прилад налаштований на нижній поріг сто дев'яносто вісім вольт, верхній двісті сорок два. В багатьох інструкціях до електрообладнання зазначена напруга двісті п'ятдесят вольт максимальна. Тому я думаю, що двісті сорок п'ять, двісті сорок два, хай так і буде. Добре, а зараз зробимо невеликий тест. У нас виставлений верхній поріг двісті сорок п'ять. Ми зараз підвищимо напругу та подивимося, як він спрацює. Ось у нас зараз і вольтметр, і тестер розеток буде нам говорити, що в системі. Добре, двісті, оп, двісті п'ятдесят чотири. Бар'єр спрацював і показує напругу, яка зараз в мережі двісті п'ятдесят один вольт. Індикація не працює. Повертаємо назад. три секунди, він спрацював. Зараз різкий скачок буде до двісті дев'яносто вольт.
Відразу відключився і повертаємо напругу на місце. Три секунди, він знову спрацьовує. Ось так легко та просто можна підключити реле напруги. Цей пристрій захистить ваше дорогоцінне обладнання у вашій оселі. Якщо вам сподобалося це відео та ви хочете дізнатися ще більше цікавої інформації про електронні пристрої та захисне обладнання, не забудьте поставити like та підписатися на мій канал. Ваша підтримка дуже важлива для мене та мотивує мене для створення нових відео. Дякую.